У кожного атома кількість протонів та електронів однакова, тому він є електрично нейтральним. Але крім електрично нейтральних атомів і молекул існують йони – одноатомні або багатоатомні частинки, які мають електричний заряд. У йонах кількість протонів і електронів різна, і тому вони набувають зарядів. Якщо атом втрачає певну кількість електронів, то він стає позитивно зарядженим йоном катіоном. Якщо атом приєднує певну кількість електронів, то він стає негативно зарядженим йоном аніоном. Знак і величину заряду йонів позначають правим верхнім індексом. У правому верхньому кутку біля символу хімічного елемента ставлять число, величину заряду, тобто кількість електронів, які втратив або приєднав атом, і знак плюс або мінус. Наприклад, якщо атом натрію втрачає один електрон, він перетворюється на катіон натрію. А якщо атом хлору приєднує один електрон, то перетворюється на аніон хлору. Йони утворюються в результаті втрати або приєднання атомом одного або кількох електронів. Термін йон увів тисяча вісімсот тридцять четвертого року англійський фізик і хімік Майкл Фарадей. Саме він назвав негативно заряджений йон аніоном, а позитивно заряджений – катіоном. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року шведський фізик і хімік Сванте Арреніус у своїй дисертації описав механізм іонізації атомів і молекул, за що тисяча дев'ятсот третього року отримав Нобелівську премію з хімії.